Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий, що ви на моєму каналі, радий, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі, а я відповідаю на ваші питання. Сьогодні питання щодо амбіцій та планів на майбутнє. Я вирішив записати це відео, гуляючи по ранковому Києву, йдучи додому до коханої людини. Ось, після ранкової прогулянки. Мені здається, що це найкращий варіант щодо запису цього відео. А щодо моїх планів на майбутнє, перше, я хочу об'єднати всі ті види діяльності, якими я займаюся наразі. Я хочу на базі консалтингу створити такий собі універсальний навчальний центр, який буде допомагати військовим після того, як вони повернуться з війни, після нашої перемоги. В чому буде полягати взагалі ця ідея? Дивіться, зараз в мене є а, консалтингова компанія. Зараз я займаюся персональним консалтингом. Зараз я є кризис-менеджер. Зараз а, в мене є а, засоб а, з, з, кафе у місті Дніпро, так, де я є співвласником. А, а ще я хочу реабілітаційний центр для військових, психологічний реабілітаційний центр. Здавалося би, як поєднати непоєднане, але я придумав схему. Я хочу, щоб консалтингова компанія займалась підготовкою та навчанням фахівців у галузі роздрібної торгівлі. І щоб вони на базі бізнесу, мабуть, відкрию магазин собі. Так, щоб вони на базі мого бізнесу проходили там навчання та стажування, щоб вони бачили мої цифри, бачили мої методи управління, бачили мою націнку, ціноутворення, систему закупу. Разом зі мною це робили, разом зі мною. А деякі завдання робили самостійно у моїй компанії. Тобто я свою компанію зроблю як навчальний полігон. А ті кошти, які будуть витрачатися, вони будуть йти на допомогу військовим, зароблятися, вони будуть йти на, на допомогу військовим для того, щоб е, утримувати центр психологічної реабілітації військових, який е, буде також тих, кому це цікаво, перенаправляти у мій консалтинговий бізнес. І в консалтинговому бізнесі ми будемо е, допомагати людям створювати військовим, також цивільним створювати власний бізнес. Тобто я хочу зробити консалтинг не з метою, а, знаєте, інфоциганства та надурювання людей, як це зробило багато моїх колег, на жаль. Я хочу, щоб а, мій бізнес був е, джерелом а, утворення інших бізнесів в Україні. Ось це така задумка. Я вважаю, що вона буде працювати. Я в собі впевнений на сто відсотків. Я набираю зараз сил, набираю хисту, потрошку розкачуємося, і я впевнений, що це буде дуже круто. Всім гарного дня. Пишіть своє відео, підписуйтесь, ставте лайки та коментарі.